Я, Паша, веду свій блог, і там, а хочу додати до того відео, вони вам будуть казати, що то ежемесячный платеж додається. Нет, в перший місяць не добавлялося, це в следующий, я замітив через 2 місяці, аж те, що это. А ежемесячный платеж, там стоїть, де ежемесячный платеж, там написано, а ото там це долгове, в общем. Якщо не платиш, то тоді воно там повишається. А якщо оплачуєш, там внизу 15 назад, там, от, там написано, ежемесячный платеж в этом месяце или это, каждый ежемесячный платеж після 25 числа появляется. А если вони так кажуть, докази того, що посчитайте, если появляется 15 тысяч, этот, 15 тисяч появляється там, надо платить і по 300, по 500, по 1000 рублів в день по-разному начисляється, і це в общем, короче, надо платить 30 тисяч, 25 за ці 200 тисяч в місяць, щоб ви поняли. А не так, як вони казали, типу там один, 10 з чим-то, і за 150 6, 6 400. То не ежемесячный платеж, то долгова в общем, і вона там не должна пополняться, і коли тільки менше становиться, коли ежемесячный платеж приходить після 25 числа погашення, или якщо не платиш, і просрочка. Отак от, Паша, ставте лайк, Паша, ставте лайк, і дивіться моє відео, ставте лайк, мені, підписуйтеся на канал, ставте лайк, пишіть коменти, ставте лайк.